Про екологічний, теплий і економічний будинок мріє чимало людей. Мріяла про нього і Тетяна Федотова. Одного разу взяла і почала реалізовувати свою мрію.
Маючи на руках невелику суму грошей і посидівши десь півроку в інтернеті, трошки повчила, трошки подивилась і все, пішла робота. То, що часу не було, почали будувати осінню вже, восени. І до зими вже кімнатку маленьку ми зробили, ми зимували в своїй хаті.
Хату побудувала із глини, дерева і соломи. Технологія нескладна. В основі каркасне будівництво.
Каркас заповнюється солом'яними тюками житньої соломи. Але зараз вже на протязі от останніх чотирьох років вже почали випускати солом'яні панелі. Це набагато швидше, вигідніше і у всякому випадку набагато краще, тому що економить і час, і кошти людей. Ну, у всіх випадках, я думаю, краще.
Будинок із соломи і економний, і корисний для здоров'я людини. А от для гризунів і комах він небезпечний.
Особливість житньої соломи в тому, що там є кремнезем, така речовина, яку не люблять шкідники і миші. Якщо воно гарно зроблено, запресоване, і з обох сторін штукатурка, то, в принципі, там нічого бути і не може, там немає ні кисню, горіти така стіна не може, уже це перевірено, то, що там брак кисню, так? Воно як, виходить як в глиняному панцирі.
Якщо правильно збудувати, такий будинок може простояти не менше ста років. Технологія відома давно, але довго в Україні була забута. Тепер повертається.